Всім привіт! Ну що, чергове відео на моєму каналі, якщо може хтось чекав. Сьогодні ми поговоримо трохи про гроші. Я вам розкажу, скільки я заробив на продажу ягоди лохини. Перший більш-менш урожай. І я зібрав невеличку кількість ягоди і її продав. Був у мене нюанс, трохи град мені пройшовся навесні і половину ягоди десь оббив. Кущів у мене тут десь сто штук, здебільшого вони чотирирічні і висаджені буквально в цьому році, тому урожай, звичайно, невеликий. З цієї площі було двадцять шість кілограм за сезон такої гарної добротної ягоди, тому що всю я не продавав, оскільки вибирав тільки ту, яка щоб була краща. Звичайно, репутація — це треба над нею працювати. Якщо продавати дрібну ягоду, то потім дрібну, несмачну, потім вас ніхто брати не буде. Тому старався збирати на продаж тільки таку найкращу. І в загальному в мене вийшло двадцять шість кілограм е, проданої ягоди. Тобто кількість невелика. Зібрано в загальному десь більше тридцяти кілограм, це якщо брати сто кущів, то десь по триста грам на кущик так вийшло. Звичайно, якщо б не град, то було б більше. Але маємо, що маємо. І порахував я також, скільки я не те, що заробив, а отримав доходу. Це вийшло в мене чотири тисячі двісті гривень. Ось така сума. Зовсім невелика. Для порівняння з оці мішки, що я їх купив цього року сто штук, то я за них заплатив чотири п'ятсот. Це якщо вже брати витрати мішки, торф, звичайно, сума пішла десь так само, плюс монтаж поливу, всі матеріали. Так що заробітки, звичайно, такі собі. Але хай буде і це. Звичайно, це все з часом, думаю, буде трошки розростатися і збільшуватись. Так що працюємо, як то кажуть, на перспективу. Звичайно, всі великі корпорації починали з малого, так що в мене виходить зараз така сама ситуація.
Так, надіюсь, ніхто з податкової це відео дивитись не буде і до мене не буде претензій. А якщо буде, то зразу я скажу, що я в мінусі і, звичайно, податків ніяких не сплатив. Мені ще треба давати дотацію, щоб я якось вижив з цим бізнесом. Але в загальному то таке. Головне любити свою справу і надіятись на краще, звичайно. Ще можу сказати по цінах. На початку я продавав по двісті гривень, зовсім невелика кількість, це був дюк. Потім ціни почали різко падати і в загальну основну масу я продавав по сто п'ятдесят гривень. Навіть коли ціна на ринку вже була по сто, я продавав по сто п'ятдесят. Ну все, ставте лайк, підписка, звичайно, пишіть коментар і надіюсь, вам сподобалось відео. І буду знімати ще. До зустрічі!